Hello guys, мікрофон завжди SK, вітаю всіх на каналі, і сьогодні ми поговоримо про босів Альянсу і будемо говорити про команду пітьми, сам про команду з Лільваніс при додаванні Тіамат, який вже у нас зараз виходить урон, яку команду вдалося мені зібрати, і звісно вже по обкладинці відео ви це вже зрозуміли, на який урон ми будемо виходити. Ну а зараз ми саме поглянемо на весь пул. Я наведу, звісно ж, приклади ще без пробуд на так само героїв Сінтерелі та Ірзіласі. Я приберу п'ятий пробуди, які дають суттєвий буст за рахунок Сінти, і теж покажу урон цієї команди. Стихія прокачана лише для damage бонуса, ніякого зменшення резісту і останнє пробудження додатково ми не маємо. Ось таке у нас розташування по нашим героям. Звісно, що це перше моє розташування, яке тестував. Я тестував тут, коли Ірзілас у нас був з ребрами, тому я ставив цей куточок, щоб всі наші елементи били саме в цей кут, і частіше штраф на Ірзілас накладалися, і його спротив перевірявся. Але зараз команда трошки перебралася, тому Ірзіласа, в принципі, можна звідси і витягати, але я все одно залишаю таке розташування, якщо хтось покращить це додатково і змінить розташування в цій команді, звісно ж, напишіть про це в коментарі або в нашій групі Telegram, поділіться ще покращеним варіантом команди. Ця моя команда на даний момент виходить з моїми статами, з моєю стихією на 6 мільярдів до 6,5. Максимум вдавалося розганяти, сподіваюсь, розігнати до 7. 7, я думаю, це треба ще більше. Ну, у когось точно вийде, у когось ще краще пробудити, бач на Лільваніс, такі кітяри вже тут і десятку зможуть пробити. Перше, про нашу Лільваніс. Лільваніс, звісно ж, з унікальним артефактом, такий підбір по артефактам, такий підбір по її статам. Вжимаємо киша до 80 за рахунок таланту, це ми використовуємо, плюс то у нас багато часу для того, що вона розігналася. Отакі от таланти я використовую в неї повністю. Ось таке от спорядження. Спорядження 16% більше з бусту урону, спорядження на 20% бусту атаки, по штрафу захисту, ну і від ХП. Лільваніс на ідеальних статах, у кого будуть кращі стати, тут набуватиме ще набагато більше. Тіамат нас іде Dark Lady з рогом для бусту, якраз таки за рахунок лікування, яке надає, плюс сет емісару. Бустить нашу урон нашу команду за рахунок дебаф, яка накладає. Дебаф накладає багато, тому що це і штраф атаки з батл скіла, і, звісно ж, ультимейт блок бонус, який тут теж важливий на босах, це піднімає нам урон. І потім розкажу чому. Ось такі от талантики використовуємо наші Тіамат, плюс рука для розгону атаки за кожне дебаф, який вона накладає їх багато, вона ще додатково собі бустить атаку. Тим самим потім 30% своїх атрибутів вона якраз кидає нашій лільці, тим самим ще додатково забустить damage. Тому пріоритети по Тіамат — це багато атаки, влучність для данжу, можна робити ще додатково скіл хейсту багато, тому що вона ходить тут на авто. Далі у нас іде наша Бернаде, Бернаде без пробуд, Бернаде у мене в сеті заливок. Руку можна ставити як на буст демеджу по штрафзахисту, можна на буст демеджу від 20% ХП. У дамагу вона наносить не дуже багато, в середньому там 50-70 мільйонів, додатково урону йде. Не так вже критично на фоні Льваніс, але повірте, навіть це додатковий урон, це якби теж бонус, нехай буде. Ось такий от підбір по нашим талантикам стоїть в моїй Бернаде. Стати, головне це, що вона була все ж таки жирненька, бо за рахунок її жиру даються стати Нашому якраз таки мішки. Мішка, в свою чергу, дає більше лікування за рахунок пасівки Тіамат, тобто від ХП наших summon юнітів. Тому ми робимо Бернаде жирненько і не забуваємо про стати ДД. Статів атаки вийшло дуже мало, тому якщо у вас вистачає живучості, тут, в принципі, вистачає, я поміняю, думаю, бронік з ХП відсотка на атаку відсоток і зроблю ще більш трошки домашнішу. Ну, на 100 мільйонів у нас все додатково вийде. Для тих, у кого пачка погано стоїть, то піднімайте ХП Бернадет, щоб summon юніти були набагато жирніше. Так ваша пачка довше простоїть. І, звісно ж, сет залив. Головне — це і дати влучність для руки відьми, це саме важливий стат. Далі, по можливості, робимо з неї полу ДД, ну або жирненько, якщо у вас не вистачає живучості. Наступний наш герой — це Ірзілас. Ірзілас в мене в сеті трьох вух на баф якраз таки урону для нашої лільки, але він ще у нас іде полу damage dealer. Я йому роблю акцент на атаку, КШ, КУ, даю міфічний артефакт саме для самону і руку додатково по бусту урону. Сам по собі він наносить небагато демеджу, щось там більше 100 мільйонів, 100 з копійками. Це додатковий все воно якби урон, який теж не завадить нашій команді. Ось такий от набор по його талантикам. Наступний наш герой — це Сінтерела. Сінтерела — це якраз таки один із важливих героїв, який дає дуже багато бусту якраз таки нашій Тіамат і Лільваніс. Тіамат отримує теж атаку, в свою чергу вона дає більше атаки Лільваніс. Лільваніс отримує теж багато бусту атаки, тому Сінта, чим більше атаки і чим більше на ній пробу, тим кращий буде у вас по урону. Перша, п'ята пробуда, звісно, що дає нам дуже гарний буст для Лільваніс. Це якби зрозуміло. У мене, наприклад, Сінта без п'ятої пробуди і з п'ятої пробуди урон вже, можна сказати, в 1 мільярд, 1,5 мільярда моментами в залежності від рандому, тому п'ята пробуда дає багато бонусу. Який підбір по артефактам, звісно ж, дає Морган для бусту атаки, плюс вона за рахунок Органу сама отримує багато атаки. Підбір по артефактам: 20% атаки від союзника з найбільшою атакою, плюс атака за рахунок стихії. Це теж додатковий наш буст. Плюс підбір по сету Салір, який додатково дає нам атаку плюс Kill Haste. Kill Haste дозволяє нам ходити з батл скіла частіше і накладати додатковий дебаф Банші, яка збільшує урон так само наших summon юнітів, тому це теж якби важливо. І отакий от підбір по сету мені більш всього підходить під Сінтерелу для додаткового бусту урону. Талантики ось такі от. І тут головне просто вижимаємо максимум атаки. От максимум атаки — це всі стати, що вам потрібно робити. Чим більше, тим, звісно ж, буде краще. Ну і, звісно ж, таймінги. Таймінги цієї команди я використовую ось такі от. Схожі таймінги майже як на Елтоні, тому що у нас тут ходить Бернаде 10-18, Ірзілас 12-18, Лільваніс ходить у нас 19-5-18. Це момент, коли у нас найкраще по кількості summon юнітів на карті. Тіамати запускає на авто, Вейбрейкер на авто і Сінтерел, звісно ж, на авто. І урон ось такої команди виходить, в принципі, зараз ви бачите на екранчику, це якщо команда з такими душами, тобто виходить на 6 мільярдів і більше, кажу, середньо там рандомчик все ж таки йде 6,2, 6,3, 6,5 максимум, що набувала ця По урону, звісно ж, розганяти тут ще можна і вище, і вище, це вже стати краще у Лільваніс, стати краще у Тіамат, і у Сінтарели, так само душі, це все дасть пробуде набагато більше. Код команди одразу цієї покажу, щоб далеко не уходити. Він у вас зараз буде на екранчику. Ну і, звісно ж, зараз показую ще додаткові скріншоти. Зліва в нас скріншотик, це команда, де Сінтарела в нас повністю без пробуд. Ну, тобто я залишив дві пробуди, перша і друга, бо це частіше всього з'являється, вони самі не критичні, це лише третя пробуда, там вже починається серйозний буст зі Сінтарели, а перша, друга це так собі, вони нічого такого суттєво не дають. Пробуди я знімав з Ерзеласа теж, показую праворуч, щоб взагалі тут герой залишався без пробуд. І на який урон наносить вже команда, коли Ірзелас не має ніяких пробуд, тому, як ви бачите, урон там і більше, але це вже рандом, і пачка, в принципі, така от без пробуд наносить в мене 5 лярдів, може нанести більше, звісно ж, все залежить від ваших статів. Стихії я вже показував, тому, в принципі, Лільваніс доказала ще раз, що це одна із найсильніших команд зараз на босів Альянсу. В поєднанні з Тіамат це ще більший буст, це крутий damage boost, я думаю, що незабаром деякі блогери або деякі гравці покажуть урон цієї команди в 7-8 мільярдів, хтось, можливо, навіть переб'є в планку в 10 мільярдів. Якщо таке буде, це буде прям, не знаю, це буде не рекордний урон, але це зробить лише гравці, які будуть точно з Тіамат там з п'ятими пробудами, бо без них є ось Тіамат, ну і Тіамат, в принципі, теж, Лільвані з п'ятим пробудом, але я на момент таке точно не зроблю. Я хочу максимум дойти, якщо зможу розкачати Лільваніс до 7 мільярдів. Якщо таке вийде, це, мабуть, буде мій рекордний урон. На даний момент мій рекордний урон це 6,5. Чи зможу здати більше? Буду намагатися, якщо так, то в телеграмі потім покажу команду. А всім вам дякую, звісно ж, за перегляд. Не забудьте поставити вподобайки та написати в коментарях, який урон ви наносите цією командою, яка у вас найсильніша команда на босах Альянсу і який урон у вас на сервері набиває найбільше. А з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стрими, як трофі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!